Чи вірите ви в дива? Багато людей переконані, що дива – це лише відголоски дитячих мрій, що вони трапляються лише в казках, а в реальному житті їм немає місця. Інші ціле життя чекають чогось надзвичайного, а потім, нічого не дочекавшись, розчаровуються і перестають вірити. Але є люди, з якими дива трапляються дуже часто, кожного дня. Що це за люди? Чи вони якісь особливі? Зовсім ні. Просто вони знають того, для кого немає нічого неможливого. Це нашого Спасителя Ісуса Христа. Саме про нього, про нашого Бога розповідає нам книга книг Біблія. На нашому новорічному квесті ми познайомили наших учнів із дивами, які описані в Біблії, і навчили їх не просто вірити в дива, а вірити у всесильного Бога, який має силу зробити будь-яке диво для кожного, хто любить його і живе з ним.
Розташоване на березі Середземного моря. Одного разу я почула вістку про Ісуса Христа, а саме те, що Він був Божим Сином, який прийшов на нашу землю, щоб врятувати нас від усякого зла та подарувати нам вічне життя. Я вірила усім серцем і з радістю стала християнкою. Одного разу я познайомилася із вдовицями, які потребували теплий одяг. Я вміла шити, і я одразу зрозуміла, що саме цим буду допомагати іншим. Адже я була простою жінкою, в серці якої було велике бажання служити Господу. Я шила, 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 від ранку й до вечора сукні, плащі, спідниці. Моє серце раділо, адже я могла допомагати ближньому. І у відповідь я могла бути схожою на Ісуса завдяки Його добрим ділам.
Отак, Тавіта стала для нас справжньою подругою і сестрою. Вона не шкодувала ні часу, ні сили, коли хтось потребував її допомоги. Невдовзі усе місто знало про цю ніжну та тендітну жінку із добрим і великим серцем.
Усе було так добре.
Та одного разу Тавіта захворіла. Ми піклувались про неї, доглядали її, але хвороба була надто сильною. І вона померла. Це стало великим горем для усіх друзів, для усієї церкви. Усі плакали та були безпорадні.
І раптом ми почули, що в сусідньому місті саме зараз перебуває апостол Петро. Ми знали, що Господь дав йому особливий дар зцілення. І ми одразу ж послали по нього, благаючи прийти до нас, не гаючи часу.
Коли Петро прийшов, його обступили усі, кому допомагала Тавіта, і почали показувати речі, пошиті її руками. Тоді Петро попросив вийти усіх із кімнати, в якій лежала Тавіта, став на коліна і почав молитись.
Ми стояли за дверима і чекали. Раптом ми почули голос Петра.
Тавіто, вставай!
Двері відчинились, і Тавіта вийшла до нас жива і здорова.
Що трапилося? Чому ви плачете? Коли мені розповіли, що трапилося і що Господь зробив для мене, я зрозуміла, що Бог дуже близький до нас. І якщо ми будемо вірити Йому, то ми побачимо ще безліч див. Кожного дня ми можемо бачити неймовірну кількість див, тільки потрібно вміти помічати їх.
Отож, діти, а зараз Тавіті потрібна ваша допомога. Перед собою ви бачите у цьому кошечку три види різної матерії, і вам, вам потрібно розставити її по кольорам. Будь ласка, можете приступати.
Я вдова. Коли мій чоловік помер, ми із моїм сином залишилися лише вдвох.
В ті часи одинокій жінці було дуже важко забезпечити себе. У нас не вистачало грошей навіть для того, щоб купити достатньо їжі. А тут, в нашому краї, ще й почалась посуха. Дощу не було настільки довго, що в країні почався голод. Всі річки висохли, джерела більше не давали своєї води, дерева посохли, врожаю більше не було. В домі залишилося тільки трішки борошна і неповне горнятко олії. Я знала, що цього вистачить лише для того, щоб спекти один маленький коржик хліба. А що буде далі, я не знала.
Ми з мамою вийшли на двір, щоб зібрати дрова і запалити піч. Раптом ми побачили чоловіка. Він попросив води. Це був пророк Ілля. Мама подала йому води, і тоді він попросив хліба.
Хліба? Та де ж його взяти, як ми й самі не маємо що їсти? Хіба ти не знаєш, що в нашому краї посуха і голод?
Іди зроби спочатку хліб для мене, а потім зробиш і собі, і синові. Бо так сказав Господь, Бог Ізраїлів. Борошно і олія у тебе не закінчиться аж до того дня, коли Господь дасть дощ на землю.
Я зробила все, як сказав пророк Ілля. Я висипала все борошно, яке було в домі, вилила всю олію, замісила тісто, спекла хліб і нагодувала пророка. А коли я знову подивилася в глечик, то була здивована. Я побачила, що в ньому з'явилося борошно. О, диво! Я зазирнула в горнятко, воно також було повне, в ньому була олія. Моєї радості не було меж. Я спекла хліб для себе і для свого сина, а борошна і олії не ставало менше. Господь виконав свою обіцянку. Щодня я пекла хліб для себе, для свого сина, для пророка Іллі, а борошно і хліб не закінчувалися. Ні звідки воно бралось. Я його висипаю, а воно знову з'являється. Так було до того часу, поки в нашому краї не закінчилась посуха, поки з неба не пішов дощик і поки не закінчився голод. Я Ніколи не забуду цього чуда. Бог не залишив нас в біді. Він врятував мене і мого сина. І тепер я знаю, що є лише один Бог. Він живий, люблячий і милосердний. Це Бог Іллі. Я і для вас хліба спекла. Пригощайтеся, будь ласка.
Мене звуть Петро, я апостол Ісуса Христа. Ви знаєте, я хочу сьогодні вам розказати одне з чудес, яке зробив Ісус Христос, і те чудо на мене досить таки вплинуло, на мій характер, на мої відносини до Ісуса Христа. Коли я з ним ходив по містах, по селах, за ним йшли багато людей. Одні хотіли почути від нього мудрі слова, одні хотіли зцілитися, бо були хворі, а одні хотіли й поїсти, так як він міг зробити таке чудо, що люди могли й поїсти. Ви знаєте, я бачив різні дива, але одне із них, воно таке може і незначне, але я би хотів вам би розказати. Воно пов'язано із грішми. Всі розуміють, що таке гроші в нашому житті.
Так.
А скажіть, якими грішми сьогодні ви користуєтеся? Сьогодні? Які гроші сьогодні є у вас?
Гривні.
Гривні, а ще які?
Долари.
Долари.
Мільйон. Копійки.
Ну, мільйон – це кількість.
Євро.
Копійки, а це до гривні, а долар?
Євро. Євро.
Євро.
Євро.
Молодці. І ми користуємося, бачите, такими. Гривня – це державна одиниця, долари. А скажіть так, щоб батьки не чули, машину батьки за які гроші купували?
Долари.
О, все.
Долари.
Я вам хочу сказати, що в той час, коли ми, коли ми жили, у той час Римська імперія мала ось таку грошову одиницю. Це була дидрахма, а це був статир дві дидрахми. Знаєте, якби два гривні в купі, то оце було статир. І от, ви знаєте, я хочу розказати вам цю історію, яка, яка на мене таки повпливала немало на мій характер. І я би хотів запитати вас, скажіть, добре мати в житті багато грошей?
Можна купити мотоцикл.
Ясно? А скажіть, а коли грошей в житті зовсім мало, це добре?
Ні, немає що їсти.
Можна навіть і голодувати. Бачите, що не так воно просто. А скажіть, на вашу думку, Ісуса Христа було багато грошей чи мало?
Мало.
А яка ще думка є?
Багато? Вообще мало.
Дуже цікаво. Ви чуєте, на їх думка, зовсім не було грошей. А як ви думаєте, Ісус любив гроші? Ви знаєте, це диво, яке я хочу поділитися з вами, воно показало, яке мав відношення Ісус Христос до ось цих грошей, які були на той час. Це була дорожча одиниця, це була дидрахма. Одного разу, коли ми прийшли у місто Капернаум, у тому місті був такий звичай, порядок. Кожен житель, кожен гість мав би дати або заплатити податок на підтримання храму в тому місті. І коли ми прийшли в то місто, ми підійшли до того будинку, де мали зупинитися, могли вже там поїсти, помити руки, а до нас підійшли збирачі ось цих дидрахм і сказали, послухайте.
Чи ж не дасть ваш учитель дидрахму на храм?
Ви чуєте, що вони запитали? А ваш учитель не дасть податок на храм? А я сказав, так, звичайно. Зайшов у будинок, а по дорозі думаю, почекайте, а в нього немає грошей. І в мене немає грошей. А що ж робити? Я тут сказав, так, звичайно. Ісус, виявляється, знав мої думки. І каже, Петре, ти піди на море, рядом, Капернаум на березі моря, піди візьми вудку, закинь, і ти там спіймаєш рибу. Відкрий її рота, і ти там знайдеш монетку. І віддаш за мене і за себе. Ви знаєте, я йду. Я йду над море, закидаю вудку і дивлюся, риба швидко спіймалася. Я ту рибу тягну. Скажіть, хто з вас ловив рибу вже в житті? Цікаво ловити рибу?
Так.
Я. Пізніше. Пізніше. Ти молодець, що ти шустрий. Я спіймав рибу, беру її, відкриваю рота. О, диво! У рибі. Так.
Риба їсть
Ви знаєте, що я знайшов у рибі? Треба було дати один, одну дидрахму як податок. А статир – це дві дидрахми. І каже Ісус, відкрий рота, і ти знайдеш таку монету, дві дидрахми і даш за себе і за мене. У моїй голові багато що пройшло. Чому саме ця риба? Чому саме в цей час? Хто він? Що він знав, у якій рибі є монетка.
Це на мене сильно вплинуло тоді. Я зрозумів, хто він є. Він є господар цієї землі, але він не прагнув до багатства. Він не ходив дуже в одежі такій, ну, знаєте, коли дуже дорога одежа. Навіть коли треба було йому в'їхати у Єрусалим, він осла позичив. Ви уявляєте собі? Позичив осла. Він не мав грошей. Але він показав, що він господар цієї землі. По цьому диву я це зрозумів. Тому я вам бажаю, щоб ви в житті були щасливими людьми, які би мали грошей скільки, скільки потрібно для вашого щасливого життя. Щоб ви, як я в житті, навчилися, що задовольнятися скільки маєш. Якщо ти маєш лише ось оце, і ти кажеш, слава Богу, що і це є. На хліб вистачить. Будьте в житті щасливі, а я хочу цей вечір вам подарувати кожному ось таку монету. Коли ви її скуштуєте, щоб ваш настрій став щасливіший. Може, для вас це шоколадка, а для мене це є статир, дві дидрахми. Будь ласка.
Я цар Навуходоносор, правитель великої перської держави. Я підкорив безліч народів, безліч країн. Який би сильний полководець проти мене не виходив, він складав зброю перед моїми ногами. Я вирішив перетворити столицю своєї імперії, місто Вавилон, в справжню перлину. Я оздобив стіни Вавилона найкращими фресками, прикрасив найкоштовнішим камінням. І що саме важливо, який би народ, яку би країну я не підкорював, я все привозив в Вавилон. Це було не тільки золото і срібло, яке дуже важливе для правителя, але й люди, юнаки та дівчата з усіх народів осідали у Вавилоні. Моєю найбільшою перемогою було завоювання міста Єрусалим. Я розграбував та зруйнував гордість іудеїв, храм Соломона. Я вивіз звідти золото, срібло, але найкоштовнішими були іудейські юнаки, які були дуже мудрими, тому що вони відрізнялися від інших народів вірою в єдиного Бога. І в мене було три особливих юнака – Шедрах, Мешах та Авед-Него. Вони були моїми радниками, тому що були дуже мудрі. Я будував багато храмів різним богам. Я навіть встановив величезний золотий пам'ятник самому собі. Я розмістив його на центральній площі міста.
Здавалося б, життя вдалося. І ось я гуляв по своєму палацу, вийшов на балкон і оглядав свої володіння. Місто було прекрасне, а люди поклонялись мені. Аж раптом до мене підійшов солдат і сказав, що сталося нечуване. Всі поклонялися мені як божеству, але три юнака не встали на коліна. Це був Шедрах, Мешах та Авед-Него. Я був дуже розлючений. Як вони посміли привести їх сюди, негайно!
Шедрах, Мешах та Аведнего. Це правда, що ви не поклоняєтесь пам'ятнику, якому я звелів встановити його в мою честь?
Так, царю, це правда.
У вас є останній шанс. Ви маєте можливість все виправити. Коли ви почуєте трубний звук, впадіть до землі, поклоніться йому, і ви будете жити. А якщо ні, я звелю вкинути вас в цю піч, і ви навіки загинете. І навіть ваш Бог не врятує вас з цієї печі.
Царю, якщо наш Бог, якому ми служимо, захоче спасти нас із цієї огненої печі, із твоїх рук, то він обов'язково зробить це.
Та якщо навіть нам доведеться померти, то знай, що твоїм богам ми не служимо.
І золотому пам'ятнику, якого ти поставив, ми не будемо вклонятися.
Розтопіть піч в сім разів сильніше, ніж зазвичай. Зв'яжіть їхні руки і вкиньте їх туди. І так буде з кожним, хто не захоче поклонитись. Хіба ж не трьох ми вкинули в піч?
Трьох, царю.
Їх мотузки поспадали, і вогонь не чинить їм шкоди, і цей четвертий подібний до Сина Божого. Шедрах, Мешах і Аведнего, вийдіть сюди.
Жодної шкоди. Ваш Бог, Бог всемогутній і сильний, тільки Він міг врятувати вас із огненої печі. Я думав, що я всемогутній і сильний, а тепер я віддаю славу йому, Богу Шедраха, Мисаха і Аведнего. Він всемогутній, Він всюдисущий, і Він той, який може впокорити навіть такого грізного і гордого царя, як я. Дорогі діти, на небі є Бог, який створив небо і землю, який створив вас і мене, якому немає нічого неможливого. Тільки потрібно вірити йому, і він створить багато чудового і навіть неможливого в вашому житті і в житті кожного із нас.
Ми пастухи. Наші батьки так само були пастухами. І на цих палестинських полях ми довгі місяці живемо і шукаємо пасовиська зелені для наших стад і чисту водичку. В Палестині у нас вдень дуже жарко, але коли надходить ніч, тільки вогнище нам допомагає зігрітися. Біля такого вогнища ми ведемо дуже приємні розмови. А пам'ятаєте, одного вечора на полях біля Віфлеєму ми роздумували про біблійні пророцтва, що має на цей світ Син Божий прийти. Як пророка Ісаї сказано, ось діва в утробі зачне і сина народить. Ви його назвете Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог».
Увесь наш народ очікував цієї славної події, народження Месії. Нам ще в дитинстві розповідали про те, що одного разу в наш світ прийде особливе дитя, Божий Син. І ми з нетерпінням всі очікували. І ось одного разу ми сиділи, роздумували над тим, а коли це відбудеться? Як ще задовго нам очікувати цієї славної події? І ось раптом нас осяяло дивовижне яскраве сяйво. Ми дуже сильно налякалися. І серед нас з'явився Божий ангел, котрий сказав наступні слова.
Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
Аж потім на, аж потім, потім на небі з'явилось велике сяйво, сила селена ангелів, величезне військо. І вони всі співали.
Нехай в новому дві тисячі двадцять другому році ваше життя буде наповнене Божими дивами, а серце любов'ю та вірою.